У Луцьку вперше відбувся фестиваль «Стародавній Луцьк епоха доблесті, який зібрав лицарів майже із усієї України. Для глядачів це була унікальна можливість зануритися в епоху середньовіччя. Помірятися силами на турнір до Луцька приїхали лицарі із Києва, Львова, Кам'янця-Подільського, Стрия, Вишневого, Черкас, Сум та Севастополя. Запеклі бої між членами лицарських клубів відбуваються у центральній площі замку. Перед лучанами і гостями міста розгорнулися масові бої, а також одиночні поєдинки мечами. Правила турніру прості. Поєдинок припиняється тоді, як тільки хтось із суперників падає до лілиць. Змагання великої кількості номінацій. і кожної неділю ми виїжджаємо на, на заходи, мандруємо по, по замкам України а також світу. Це географічно розвиває людей, дітей. Вони змагаються а також вивчають історію краєзна нашої країни. Андрій Собчук очолює луцький клуб. Лучась вперше. Ще приміряв лицарські обладунки. Юнак 10 років тому. Відтоді й займається історичною реконструкцією, їздить на турніри. В клубі налічується близько 10 людей. Бойовими на даний момент, які випущені на турнір, це три бійця. Готується молодь, тренуються. Також люди, яким просто цікавить середньовіччя, вони знаходять нас у себе. Ми ну, людина не хоче битись, але цікавить. Вона шиє собі костюм, участвує в побутовому житті клуба. Фестиваль також розкрив деякі віхи історії стародавнього Луцька. Гості заходу ознайомилися із звичаями і культурою тих народів, які проживали на території середньовічного міста, спробували себе у ролі лучників і ремісників. Сьогоднішня акція, чи сьогоднішній фестиваль присвячений ну на менш важливій тематиці, такі як відолення нашої історичної пам'яті про ті етноси, які колись населяли лоск, етноси народності. Сьогодні ми їх називаємо національними меншинами. Сьогодні Луск не може похвалитися потужними національними меншинами. Це й означає втрата ну, втрату якоїсь традиції втрату тої ситуації. Це 20 століття. Нам, скажімо, піднесло от саме те, що ми зараз маємо. Організатори фестивалю впевнені, що цей захід допоможе відродити стародавню історію нашого славного міста, а також привабить як найбільше туристів.